Не є хлопці, хлопці-олігархи.
Цього року в Порошенка ювілей, йому виповнюється п'ятдесят років. За півстоліття він тричі обирався народним депутатом, двічі призначений міністром і поки один раз був президентом. У рейтингу Форбс він восьмий за статками у сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Український олігарх все своє дитинство провів у Молдавській С Р С Р. Народився у місті Болграді, а в десять років переїхав до Бендер. Там його батько Олексій Порошенко був директором дослідницького експериментально-ремонтного заводу, далеко не останньою людиною в місті. Кажуть, саме він навчив сина першим крокам у підприємництві. Недарма й досі батько керує компаніями Порошенка. Малий Петро займався дзюдо. В школі про нього кажуть то добре, то погано. Невтомні журналісти каналу «Росія один» знайшли першу вчительку, яка розповіла, що Порошенко був розбещеною дитиною.
Рос избалованным таким, извините, толстожопым мальчиком.
Український канал знайшов першу вчительку, яка розповіла, що Петрик був слухняною дитиною та дружив з дівчатами.
На переменках он не шалил так сильно, нет. Он больше общался с девочками. Да. Вот как Лариса говорит, ну, моя ученица, говорит, что он любил сладкое. Если дома что-то сладкое есть, он всегда угощал девочек. Ну, одноклассников тоже. Делился, он никогда жадным не был.
Згодом Порошенко навчався в Київському національному університеті на факультеті міжнародної економіки. Під час навчання познайомився з Мариною Переведенцевою, яка згодом стала його єдиною дружиною. Марина Порошенко розповідає, що вперше побачились на студентській дискотеці. Невдовзі одружились. Петрові було дев'ятнадцять років, Марині двадцять два. Досі він каже, до безтями любить дружину.
От я просто дуже-дуже, ну, до безтями люблю свою дружину.
У дев'яностих Порошенки придбали декілька кондитерських фабрик, які згодом об'єднались у компанію «Рошен», головний актив президента. Він вперше балотувався в депутати від Вінниці. Це улюблене місто Порошенка. Сьогодні тут поруч з величезною фабрикою «Рошен» найбільший в Україні співочий фонтан. Гордість та туристична принада Вінниці.
Від Рошена, від фонду Порошенка, від всіх вінничан, всім гостям ще одне шоу нашого фонтану Рошен. З святом вас!
З усіх олігархів та й з усіх президентів Порошенко найсімейніший. Жодна велика подія не проходить без дружини та чотирьох дітей. Старший син Олексій вже депутат Верховної Ради. Творить закони, звісно, у батьківській фракції. Доньки двійнята Олександра та Євгенія – похресниці Ющенка. А наймолодший син Михайло – просто красунчик. У всьому вони підтримують батька та чоловіка і не соромляться публічності.
Я дякую за передану естафету міністру культури, культури Євгенію Нищуку, а також моєму сину Михайлу.
Е, Я підтримую рух е, Ice Bucket Challenge і волонтерський рух е, в Україні. В свою чергу передаю естафету е, директору мистецького арсеналу Наталії Заболотній, е, телеведучій п'ятого каналу Яні Конотоп та дизайнеру Вікторії Гресь.
Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».